На Петровці є дисконт-центр. Там такі спортивні магазини, Nike, Adidas, Puma. Коротше, можна купити взуття там і одяг зі знижкою. Тільки що ходив туди, е, купив собі теплі кросовки зимові такі. Людей просто толпи такі ходять, все вигрібають. Ну, дійсно, є десь і знижки, є і просто, знаєте, лохотрончик, десь перебиті цінники. Але, ну, якби за нормальну ціну купив кросовки, ну я до чого? Людей просто тьма. Це перед Новим роком всі побігли щось куплять, по-перше. А по-друге ж, напевно, похолодало, випав сніжок. Ну, е, на теплі кросовки просто не проштовхнуться. Всі щось вибирають, дивляться, міряють. Коротше, обвал. І купив собі ось таку банку півлітрову креатина. Почитав, кажуть, що від, е, коли приймаєш е, креатин, краще працює голова, більше енергії. Коротше, купив собі з дуру аж п'ять кілограм, пів кілограма, буду пити, щоб іще більше продавати нерухомості в Києві. Так що, хто там хоче купити, продати, звертайтесь. Після креатина будемо працювати в декілька разів швидше і ще й краще. Я не знаю, куди краще ще, але будемо іще краще. Так що звертайтесь.